Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники, на практичній роботі онлайн. Щоб результат роботи вас задовольнив, слідуйте інструкції, уважно слухайте, спостерігайте і записуйте свої спостереження та рівняння реакції. Робіть висновки в межах досліду. А зараз відкриваємо зошит і записуємо. Практична робота номер 2. Тема: Дослідження властивостей основних класів неорганічних сполук. Мета роботи – дослідити хімічні властивості основних класів неорганічних сполук. Для дослідження нам знадобляться штатив з пробірками, спиртівка, пробіркотримач, шпатель, хлоридна кислота, купрум-2-оксид, натрій гідроксид, аргентум-нітрат, індикатори, кальцій карбонат. Переходимо до виконання роботи. Дослід перший. Дія хлоридної кислоти на індикатори. Індикатори – це складні органічні сполуки, які змінюють своє забарвлення залежно від середовища – лужне чи кисле. У школі ми частіше за все використовуємо три індикатори – фенолфталеїн, метилоранж та універсальний індикатор. У три пробірки наллємо по 1 мл хлоридної кислоти. У першу пробірку додамо декілька крапель метилоранжу. У другу додаємо декілька крапель безбарвного фенолфталеїну. Розчин третьої пробірки нанесемо на універсальний індикаторний папір. Що спостерігаєте? Свої спостереження запишіть у таблицю. Зробіть висновок про середовище хлоридної кислоти. Основне воно кислотне чи нейтральне. Дослід другий. Реакція хлоридної кислоти з металом. У пробірку поміщаємо шматочок цинку та додаємо 1-2 мл хлоридної кислоти. Що спостерігаєте? Напишіть рівняння реакції взаємодії цинку з хлоридною кислотою в зошит або в таблицю. Дослід третій. Взаємодія хлоридної кислоти з купрум-2 оксидом. У пробірку насипаємо невелику кількість купрум-2 оксиду. Наливаємо 1-2 мл хлоридної кислоти. Суміш нагріваємо.
Що спостерігаєте? Запишіть рівняння реакції, що відбулася, в таблицю або в зошит. Дослід 4. Реакція хлоридної кислоти з лугом. У пробірку наливаємо 1 мл розчину натрій гідроксиду та додаємо декілька крапель індикатору фенолфталеїну. Що спостерігаєте? До рожевого розчину натрій гідроксиду додаємо розчин хлоридної кислоти і перемішуємо. Що спостерігаєте? Запишіть реакцію між натрій гідроксидом і хлоридною кислотою у таблицю. Дослід п'ятий. Взаємодія хлоридної кислоти з аргентум-нітратом. У пробірку наливаємо 1-2 мл розчину хлоридної кислоти. Додаємо 1 мл розчину аргентум-нітрату. Що спостерігаєте? Запишіть відповідне рівняння реакції в таблицю. Дослід шостий. Взаємодія хлоридної кислоти з кальцій-карбонатом. У пробірку поміщаємо невелику кількість кальцій-карбонату крейди та наливаємо 1-2 мл розчину хлоридної кислоти. Що спостерігаєте? Напишіть рівняння реакції та зробіть висновок про газ, який виділяється. Бажаю вам успіху та гарних результатів!